А отце імення Ізраїлових синів, що прийшли з Яковом до Єгипту. Кожен із домом своїм прибули. Рувим, Симеон, Левій і Юда. Із сахар, Заволон і Венємон. Дан і Нефталим, Гат і Асир. І було всіх душ, що вийшли з Тегнаакового, сімдесят душ. А Йосип був у, в Єгипті. І вмер Йосип і всі браття його та весь той рід. А Ізраїлові сини плодилися сильно і розмножувались, та й стали вони надзвичайно сильні. І наповнився ними той край. І став над Єгиптом новий цар, що не знав Йосипа. І сказав він до народу свого ось народ ізраїлових синів численніший і сильніший від нас. Станьмо ж мудріші за нього, щоб він не множився. Бо буде, коли нам трапиться війна, то прилучиться й він до ворогів наших і буде воювати проти нас. І вийде з цього краю. І настановили над ним начальників податків, щоб його гнобити своїми тягарами. І він будував міста на запаси фараонові, Пітом і Рамесас. Але що більше його гнобили, то більше він множився та більше ширився. І жахалися єгиптяни через ізраїлевих синів. І Єгипет змушував синів Ізраїля тяжко працювати. І вони огірчували їхнє життя тяжкою працею коло глини та коло цегли, і коло всякої праці на полі, кожну їхню працю, яку змушували тяжко робити. Ізвелів був єгипетський цар єврейським бабам сповитухам, що одні ім'я Шіфра, а ім'я другій Пуа. І говорив як будете бабувати єврейок, то дивіться на порід, коли буде син, то вбийте його, а коли це дочка, то нехай живе. Але баби з повитухи боялися Бога і не робили того. Як казав їм єгипетський цар. І вони лишали хлопчиків при житті. І покликав єгипетський цар бабсповитух, та й сказав їм, на що ви робите цю річ, та лишаєте дітей при житті. І сказали баби сповитухи до фараона, бо єврейки не такі, як єгипетські жінки, бо вони самі баби сповитухи, поки прийде до них баба сповитуха, то вони вже й народять. І Бог чинив добро бабам сповитухам, а народ розмножувався і сильно міцнів. І сталося тому, що ті баби з повитухи боялися Бога, то він будував їм доми і наказав фараон усьому народові своєму, говорячи: кожного народженого єврейського сина кидайте його до річки, а кожну дочку зоставляйте при житті.